Доброго ранку. Ми з українського Луганська, друзі. Луганщина потребує дуже-дуже рішучих змін. І ми це очікуємо. Артем Лисогор, вас призначили, а ми щось не бачимо кадрових рішень. Ну, любий керівник, він должен прийти, і хоч два-три його довірені особи повинні бути в його команді. Ну, перший заступник, десь якісь там фахові люди, юрист, фінансист. Якщо цього немає, це дуже погано. І якщо ви збираєтесь працювати з цією командою, то ми будемо е, рішуче в другому напрямку діяти. Ну, де були вообще глави адміністрації, ці, я маю на увазі призовного віку е, двадцять четвертого лютого? Ну, я бачу, ви були в Щасті. Де вони були? Де був Смірнов, який повинен бути займатися мобілізацією з тих населених пунктах, де зразу зайшли е, рашисти? Міловський, там, Троїцький, Станично-Луганський район. У нас же колаборантів зараз п'ятдесят відсотків. Ем ен ес, поліція, завдяки кому? Сільські ради всім, депутати там, які залишились. Да, багато було проукраїнських, було е, половина на половину. Я не кажу про тих, які зрадили і пішли воювати. А тим, которым е, некуда було діватися, коли до них в гості сразу потрапили ці рашисти-буряти. У когось мамка больна, у когось діти, у когось жінка вродлива, хтось ще, ну, недуховитий. Ну, все може бути. Чого їх не вивезли, чого їх не предупредили, чого там не було тероборони, чого не було крепосооружень. Хто за це відповідальний? Ну, я вважаю, що за це відповідальний перший заступник, який теж збіг вместе з Гайдаєм, уїхав в Дніпро. Я не знаю, чим він там потім займався, ну, я знаю, що ніякого штабу, нічого не було в Сєвєродонецьку. Хоча, ви ж знаєте, от майже е, ще рік не пройшов, через місяць вже під окупацією. Е, годовщина, як буде Сєвєродонецьк. Як здали Сєвєродонецьк, здали е, Лисичанськ. Ну, предлагайте йому. Вова тут Чередниченко сразу э, подсел в Бахмуті на гуманітарку. Вова, чого не возволяєш Бахмут? Не соромно депутату? Форма є, все є, гля, який упітаний. І всім, всім предлагайте. Хай йдуть. Цей Рубіжанський, смотрю, крутиться біля вас. Він же сидів в Лисичанську і давав команди своєму підрозділу, який розташований в Рубіжному було, на Южній. Що їм там привозити, вивозити, скільки вивозили вони спиртного, продуктів харчування, склади взламували, ну, комусь за гроші. Це бойці можуть це підтвердити. І вивозили все в Дніпро, всю продукцію, там у нього заступник з Одеси був.
Я ж все це знаю. Предлагайте. Цей со Щастя, голова адміністрації, зараз он Кремінной. Де він зараз? Цей вояка, подполковник, грамоти роздає, дивись, теж опітаний який. Чого його в Щасті не було? Коли перші дні були тяжкі такі. Ну, то правильно, ви побачили в Щасті, що не було ніяких крепсооружень, нічого там не було. Правильно, що відступили. Тільки рішучі ми чекаємо дії в відношенні кадрових питань по Луганщині. Всіх звільняйте, двадцять адміністрацій, на чорта вони треба. два і три мільярда бюджет. Проїдання чи чого? Це ви забираєте ці гроші від військових, які на передку, від переселенців. І вони взагалі працюють багато фахівців за непризначенням. Це перевищення ваших повноважень. То, що робив Гайдай, зараз і Д Б Р, і НАБУ повинна займатися. Не може керівник Ж К Х, ОКСа чи чогось ще получать повну зарплату, не працюючи навіть повний робочий день. Вони не на хабах повинні бути. На хабах працюють органи місцевого самоврядування на містах або волонтери. Тому, тому, друзі, подключайтесь всі, подключайтесь. Я починаю таку рубрику, що Луганщина потребує змін. І ми чекаємо це від Лисогора. А то там марки штампувати, там ветеранів поздравлять, це для цього є. Кому цим займатися. Формируйте батальйон Луганщини з цих військових, мотивованих бізнесменів, всі ми підключимося. І давайте визволяти Луганщину. Давайте. Слава Україні! Луганщина наша – це Україна.